Напевно, наскільки ви є, але ми багато бачили різних міст, ваше одне з найдобріших. В рамках сьогоднішнього проєкту, національного проєкту «Книга рекордів України», ми фіксуємо два рекорди. І на ваш поклик нас сюди ми не змогли відмовити, тому що перший – це проєкт дитячий, проєкт якого немає поки що в національному проєкту «Книги рекордів України» подібного рекорду. І це досягнення арт-галерея дитяча, ну, війде, я думаю, що одною з найяскравіших сторінок національного проєкту «Книга рекордів України». Це перше. Да, власне, потім мої колеги озвучать результати, вони вже є, вони вже зафіксовані. І друге, це найбільша турка кави. Скажу, що подібні рекорди намагалися встановити інші міста України. І, наприклад, в Києві встановлений рекорд найбільшої чашки кави, але, ну, зрозумійте цифри, чашка була всього лише 60 літрів, а ваша турка 333 літри кави. У вас чудова атмосфера, атмосфера єднання, чудова атмосфера прагнення, бажання і такого щирого національного патріотизму. Я бажаю подібного всій моїй країні і слава Україні, дякую вам.